Вона втратила в Бахмуті старшого сина, турбується про одужання після поранення молодшого і продовжує допомагати українським захисникам. Жителька Томаківки на Дніпропетровщині, підприємиця Лілія Лях 2 роки тому створила центр допомоги військовим. За цей час він передав до війська найрізноманітніші товари – від найпростіших медикаментів до автівок та дронів. Торік у травні молодший син Лілії дістав поранення в Бахмуті. Старший загинув. Тепер його позивним «Фрост» названо центр допомоги, робота якого не припиняється ані на день.
Перше, що мені прийшов список воєнкомата: 50 бронежилетів, 50 касок, 50 форм. До підприємців всіх ходили. 26-го я відкрила збір, до вечора вже 39 тисяч зібрала.
Так, з перших днів повномасштабного вторгнення у Томаківці запрацював центр допомоги військовим. Лілія з родиною вирощувала насіння овочів та квітів і мала магазини з одягом. Знання з підприємництва стали жінці у нагоді.
В Стамбул я часто літала, в мене там була карта. Мені закупили тканину Оксфорд 1200. Ми виготовили 330 повноцінних бронежилетів. Вони важкі по 12 кг, але вони не пробивали. Перевіряли нам, ми возили в кар'єр до військових.
Завдяки донатам вдалося закупити 50 фабричних бронежилетів. Уся допомога поїхала винятково до військових на нуль. Наступним запитом були медикаменти.
17 березня нам вже завезли повен спринтер з Франції ліків. Це наш односельчанин Іван Сулик, Франція. Він там швидко масштабно організував, і ліки були всі такі серйозні. Знеболи, кровозупинні. Ми прям такі формували аптечки хороші.
Підприємницьку діяльність Лілія практично припинила, а організовувати та збирати допомогу продовжила. Та найбільше хвилювань, згадую, зазнала, як на війну зібралися її двоє синів-студентів – 18-річний Іван та 21-річний Максим. То було наприкінці квітня 22-го.
Я думала, мене паралізує. Вони поздавали всі нормативи за 9 днів. Медичку, ну там хороші були фахівці, там були закордонні фахівці, вони так хвалили, як їх навчали, їх круглосуточно навчали. 4 травня вони вже були в Авдіївці на нулю.
Хлопці пішли добровольцями у правий сектор. Для них батьки кинулися шукати автівку.
Ми домовилися за 3 тисячі євро, що нам дадуть, ну, по собівартість. Вранці дзвонить, каже, ми вам автівку, каже, повністю запаковану, даємо безкоштовно. Щоб ваші діти, каже, я була шокована.
З того часу різноманітним бригадам та підрозділам на передову Томаківський центр допомоги передав 56 автівок, а ще декілька швидких. У приміщенні центру нині купа подяк та пам'ятних прапорів від вдячних захисників.
Багато хлопців, де надписи нема вже в живих. І вони вже для нас наскільки цінні ці прапори.
Та є тут стяг, історія якого болить родині Лілії вже 9 місяців поспіль.
Цей прапор це лежав на домовині мого сина, і хлопці забрали його, розписали в Бахмуті і привезли.
Цей прапор дуже, ну, такий. Є ще в мене вдома прапор, який не розрішає молодший син, там є останній підпис Фроста.
Фрост – то позивний старшого сина Максима. Він з молодшим братом воював в одному підрозділі і торік 1 травня врятував Іванові життя під час вуличного бою у Бахмуті.
У Івана серйозне ранення дуже, і він 11 часов без небола сидів, кров'ю стікав. Максим йому вичистив всі зуби, дихальні шляхи прочистив, зупинив кров. Перший евак медиків загинув, другий командир. Він знайшов другу евак медиків 77-ї бригади, іншої бригади, і ті його спасли.
А за кілька днів, 4 травня, загинув Максим.
5-го вранці о 9 ранку у нас должна бути через 15 хвилин операція в Івана тяжка на челюстно-лицевой. Йому пишуть, Фроста більше нет. Плечове, заборонена куля, ця спіральна, залетіла в плечо і роздробила серце.
У вересні Максим Лях був удостоєний звання Герой України. Пані Лілія дуже тяжко переживає втрату сина, але продовжує свою діяльність. Каже, допомога українським захисникам її рятує.
І коли мені дзвонять, Ліль, ми живі, бо машина вивезла, Ліль, ми живі, бо дрон ваш спас, Ліль, ми живі, бо там сітки там чи що там, ми ж зараз в Швеції ще сітки завозимо антидронові. І ти стоїш і думаєш, та ні, треба вставати і робити щось далі.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсорами нашого каналу, аби отримувати найважливіші новини оперативно.